Дев'ятниця до святого Юди Тадея. Дев'ятий день. Розважання. Як поширювати культ святого Тадея і випросити собі в нього заступництва? В багатьох країнах, особливо в Італії, Франції, Німеччині і Америці, вшановують святого Тадея в численних церквах і каплицях з іконами того великого чудотворця, який славиться своїми надзвичайними чудами. До тих місць прибувають численні прочани на урочисті богослужіння, відпусти, дев'ятниці. Приїжджає туди також багато священників і мирян, щоби доручити його чудесній опіці і заступництву свої і чужі прохання. На вівтарях і стінах цих храмів розвішані подячні лампадки і пожертвування, які свідчать про особливу поміч, яку з ласки Божої надає засмученим цей великий чудотворець. Тому кожний з нас, коли опиниться у важкому горі, може зробити постанову, що за вислуханням святим Тадеєм його просьби в подяку за одержану ласку внесе якесь пожертвування перед його іконою. При цьому необхідно вислати письмову подяку з докладним підтвердженням через місцевого пароха з описом одержаної ласки. Вважаємо, що успішним засобом для виклопотання заступництва святого Тадея буде також розповсюдження цієї брошури, цієї дев'ятниці, яка має спричинитися до поширення набожності до того чудотворця і принесе полегшення не одній зболілій душі. Постанова. Постановляю поширювати всюди набожність до святого Тадея. Крім пожертвувань на честь цього великого заступника, постановляю також складати жертву за мої провини і гріхи та прагнути до поправи мого життя з любов'ю до цього могутнього опікуна. Молитва. О святий Тадею! Знаю, що гріхи мої, як каже псалмоспівець, перевищили голову мою. Я визнаю, що теперішній мій розпачливий стан може бути справедливою карою за багаторазову образу всемогутнього Бога. Але кара ця надто важка для моїх слабких людських сил і позбавляє всякої надії. Отже, сьогодні, в останній день цієї дев'ятниці, не перестаю взивати тебе з глибокого горя про порятунок. Святий чудотворче, поспіши і негайно переблагай Бога милосердного, щоби дарував мені всі провини і перестав карати. Преславний апостоле, святий Тадею, заради цієї любові, якою серце твоє палало до Ісуса Христа, не покидай мене в цій розпачливій годині. О Господи, що вислуховуєш віруючих і покірних, уділи мені заради заступництва святого апостола Юди Тадея ласку, найбільшу потрібну для моєї душі. О Ісусе Назарянине, Царю слави, Сине Бога живого, змилуйся наді мною. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.